Про що ви хотіли б розповісти анонімно? Протягом кількох місяців мав супервипадкові стосунки з дівчиною, з якою познайомився в Тіндер. Ми обоє знали, що це не призведе до чогось більшого, але секс був чудовим і нам загалом було дуже весело. Це закінчилося, коли їй довелося переїхати через роботу. Але ми знову зустрілися через два роки, коли я приїхав на заручини свого кузена. Виявляється, мій кузен жив у місті, в яке переїхала моя колишня. Вони познайомилися, почали зустрічатися, заручилися і зрештою одружилися. Ми обоє були вражені, побачивши одне одного, але прикидалися, що ніколи раніше не бачилися, і поклялися ніколи не розповідати про все це моєму кузену. У мене завжди був талант до малювання. Ще в середній школі я виявив у себе прихований хист до малювання коміксів. Одного разу я намалював досить відвертий комікс. Та що там, це був справжнісінький порно-комікс. І я забув його сховати. Мій друг випадково натрапив на нього і, на мій подив, попросив продовження. Він був готовий навіть заплатити. Перш ніж до мене дійшло, чим я займаюся, я вже вів цілий бізнес порнокоміксів на замовлення протягом року, приймав замовлення та виконував їх. Мої оцінки погіршилися, тож мені довелося припинити займатися цим. До цього дня я все ще дивуюся, що вчителі так і не дізналися про це. Поворот сюжету. Вчителі знали і конфісковували комікси у покупців для власного задоволення. Під час пандемії я знову почав жити з батьками. Зараз у мене є гроші, щоб з'їхати, але мої батьки не проти, якщо я буду жити з ними і просто відкладатиму гроші. Насправді, єдина причина, чому я ще не з'їхав, це те, що я близько спілкуюся з гарячою сусідкою середнього віку вже більше двох років. І це чудово. Це не моя історія, а моєї сестри. Коли їй було сімнадцять, їй наснився кошмар, в якому померла наша мама. Це був один із тих справді жахливо реалістичних кошмарів. Тож як тільки вона прокинулася, вона відразу вибігла у коридор у божевільному нападі страху і увірвалася в кімнату наших батьків. Перш ніж я продовжу, трохи контексту. Тато думав, що мама замкнула двері, а мама думала, що тато замкнув двері. І так сталося, що вони також прокинулися раніше, але з набагато більш позитивних причин. Сестра зайшла до них не безпосередньо під час акту, але вони обоє були голі та в процесі прелюдії. З її слів, вона була така щаслива, що мама жива, що не відразу проаналізувала те, що вона бачила. Крім того, було ще дуже рано і досить темно, і тому почала виражати своє полегшення, доки наша дуже жива мама не закричала: «Ану геть звідси!» Отож, моя сестра отримала найкращу новину, мабуть, найгіршим способом. Мама була не тільки жива, а ще й дуже кохана нашим татом.
Я звичайний гетеросексуальний хлопець, який вів прямі трансляції на різних вебкам-сайтах та дрочив на очах у десятків незнайомців. Напевно, дев'яносто п'ять відсотків моїх глядачів були чоловіками. На той момент у мене ніколи не було стосунків, і моя самооцінка була досить низькою. Тому велика кількість компліментів, постійних глядачів і пропозицій оплати були для мене чимось надзвичайно важливим. Я б стовідсотково зробив це знову, якби досі був самотнім. Може, навіть спробував би заробити трохи грошей. Кілька років тому я допомагала вирішити проблему із лагами на комп'ютері батьків мого хлопця. Його батько був пастором у церкві. Я спробувала відстежити, звідки вони завантажили зловмисну програму, і побачила в історії цілу тонну сайтів з описанням того, як використовувати овочі в якості секс-іграшок. Наступного дня вони попросили нас допомогти їм з їхнім садом, де вони, крім усього іншого, вирощували моркву та огірки. Мій хлопець постійно запитував мене, чому я така тиха, але я так і не змогла сказати йому, у чому причина. Моя історія не така вже й погана, але якось мій друг попросив мене допомогти з їхнім домашнім комп'ютером, тому що він почав лагати. У процесі очищення від вірусів я знайшов папку з великою кількістю даних у незвичайному місці. Це була схованка Б Д С М фотографій його батьків. Основна проблема полягала у тому, що вони запросили мене залишитися на вечерю, і я просто не міг дивитися в очі п'ятдесятирічній жінці після того, як побачив, як її в одному лише відвертому бікіні жорстоко шмагає її чоловік, доки на задньому плані за усім цим спостерігає сімейний пес. Саме так я підтвердив, що це не чужі люди, а саме його батьки. До біса анонімність, це мій основний аккаунт, і це були твої батьки, Майкі. Я трахав свою дружину на задньому сидінні нашої машини. Повз проїжджав хлопець на велосипеді. Він поглянув на нас і показав мені великий палець. Я показав йому великий палець у відповідь, і він поїхав. Я ніколи не розповідав про це моїй дружині. Моя дівчина зі старшої школи робила мені мінет у своїй машині біля мого будинку. Я сидів на пасажирському сидінні, а вона була під бардачком. Сестра мого хорошого друга та двоє випадкових хлопців проходили повз. Вона помітила, що я сиджу в машині, але не бачила, що відбувається. Вона починає просити мене вийти і привітатися, а я намагаюся вигадати якесь виправдання. Двоє хлопців помітили, що відбувається, і почали сміятися. Зрештою, я віддав їй пакетик трави, який мав із собою, знаючи, що вона відразу піде курити. Цей спогад досі іноді не дає мені спати.
Як твоя дівчина помістилася під бардачком? Наскільки мініатюрною вона була? Не знаю, як там було у них, але у старшій школі у мене був величезний б'юїк. Моя дівчина могла легко поміститися під бардачок, якщо ми відсували сидіння назад. Дідько, та що там дівчина, я міг там поміститися, коли наставала моя черга. Це була не машина, а довбаний танк. Ось, самі погляньте. Перший хлопець, з яким я займалася сексом, намалював мій дуже детальний портрет у стилі ню. Але чого я не знала, так це те, що він опублікував фото цього портрету в інтернеті, і воно привернуло багато уваги. Він зізнався лише через багато років, і я не знаю, де зараз те фото, але я дуже хотіла б його знайти. Тоді я була дуже сексуальною, лол. Кілька років тому мій колишній опублікував моє оголене фото без мого відома на одному із порнографічних сабреддітів. Пост зібрав більше сорока тисяч вподобайок, потрапив на першу сторінку та отримав купу коментарів, перш ніж мій колишній запанікував і зізнався у тому, що зробив. Мені лестили всі позитивні коментарі та увага, і це дійсно додало мені впевненості у собі. На мого ж колишнього це справило прямо протилежний ефект. Він став надзвичайно невпевненим у собі та заздрив тій увазі, яку я отримала. Це була одна з причин, чому ми врешті-решт розлучилися. Зараз пост видалено, але у мене все ще є скріншот, на якому можна побачити кількість вподобайок. Одного разу я випадково зайшов до своїх дідуся і бабусі, коли вони... Я досі здригаюся, коли бачу в'язані ковдри. Я пальцями довів свою дружину до оргазму, поки ми їхали центром міста. Її оргазм був настільки інтенсивним, що вона відразу ж заснула. Коли ми приїхали додому, вона затягнула мене в спальню, і ми трахалися годинами. Я ніколи не міг робити це так довго ні до, ні після. Тієї ночі вона завагітніла. Якби я не загорівся в машині і не торкався її пальцями, у нас, ймовірно, не було б нашого сина, який зараз дивиться мультик про Маріо поруч зі мною. Коли мені було вісімнадцять років, дві тисячі четвертий рік, я створив профіль на сайті знайомств, у якому вказав, що мені подобаються жінки старшого віку. Я був і залишаюся тихим ботаном. Як і очікувалося, це не давало жодного результату місяцями. Але зрештою я отримав повідомлення від жінки, донька якої допомогла їй створити профіль. Я був надто дурним, щоб хвилюватися про шахрайство, і, на щастя, вона не брехала. Ми зустрілися, і, незважаючи на величезну різницю у віці, мені було вісімнадцять, а їй сорок сім. У нас було багато спільного, і у нас були чудові стосунки. Ми зустрічалися кілька років, але зрештою вона порвала зі мною, оскільки її рідні не сприймали наші стосунки через мій вік.
Я приставив до голови револьвер і натиснув на курок. Бічик застряг. Цей пістолет ніколи не виходив з ладу, і він працював чудово щоразу, коли я з нього стріляв. Зі мною сталося щось подібне. У брата був синій сталевий Таурус, надзвичайно надійний пістолет. З нього було випущено тисячі патронів, жодної осічки чи заклинювання. Брат дуже добре його доглядав. Я вирішив справді покінчити з усім. Приклав його прямо над своїм переніссям, щоб звести шанси на те, що я виживу, до мінімуму, і натиснув на курок. Осічка. Тремтячи, випустив пістолет з рук. Знову підняв, витягнув кулю, поклав пістолет назад у футляр і більше ніколи його не чіпав. Я зберігав ту кулю до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я їхав у Луїсвіль, Кентукі, щоб забрати свою дружину після вихідних, які вона провела там, і викинув кулю в річку Огайо на мосту між Огайо та Кентукі. Відчув, ніби величезний тягар впав з моїх плеч, і я нарешті зміг відпустити минуле. Я радий, що ти ще тут. Та і усі, хто ділиться своїм важким досвідом, я радий, що ви ще тут. Моя колишня підштовхнула мене до свінгу. Вона познайомила мене з кількома своїми знайомими жінками. Потім незабаром вона покинула мене. Запитаєте чому? Вона хотіла покинути мене раніше, але не хотіла нашкодити моїй самооцінці. Тож вона вирішила залучити мене до свінгу, щоб я міг зміцнити впевненість у собі з іншими жінками, і вона могла порвати зі мною, не хвилюючись про мене. Насправді це навіть якось мило. У мене два. Коли я ріс, я часто грав зі своєю старшою кузиною. Переважно це була взаємна мастурбація. До шістнадцяти років ми пройшли весь шлях. Це здавалося веселим, і ми робили це кілька разів. Припинили приблизно через рік. Ми все ще близькі, але з тих пір ми ніколи про це не говорили. Вона та моя дружина близькі подруги. У мене є фетиш на жіночі сідниці. Я обожнюю дивитися на них, чіпати їх і обіймати. Я зустрічаюся з мамою моєї колишньої дівчини. Як це взагалі сталося? Я розлучився зі своєю дівчиною, але продовжував спілкуватися з її мамою. Я переїхав в нову квартиру і запросив її на вечерю. Ми просто спілкувалися, і я згадав, що одного разу у нас з її донькою була розмова, під час якої вона запитала мене, з ким би я хотів зустрічатися, якщо ми колись розлучимось. На що я відповів: як ти думаєш, у мене є шанс замутити з твоєю мамою? У відповідь на це її мама, ну тобто моя теперішня дівчина, сказала: чому б і ні, я завжди вважала тебе привабливим чоловіком. Після того вечора я думав, що це був лише один раз, та й те, тому що ми обоє випили трохи вина, але ми продовжили зустрічатися знову і знову. І насправді нам дуже добре разом. Якщо моя колишня колись дізнається про це, вона напевно каструє мене.
Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.